Сходила до сусідів. <laughs> Що я тут принесла? Зараз буду показувати, що це кип... закип'ятила воду, трішки налила в пакет. Тут у мене тирса. Каже, Наташа приїхала, е, невістка. Каже, тетя Тоня, ви будете садити оте, що я привезла з Норвегії? А привезла вона насіння араукарії чилійської, ну така, як ялинка вона. І оце ж вона мені, вона каже, вона посадила вже. І каже, я вам оставила. Я так зрозуміла, Наташі, ето, Валі дала. Ну і тут у мене їх одинадцять штук. Ну, оце ж якби знати, як, де воно буде корінець, як його правильно посадити. Мабуть, от сюди буде корінець чи сюди? Якби ж бачить, як правильно, і я не знайшла, не погуглила, то вона їх там просто поклала. <laughs> Я не знаю. Може, погуглить все-таки, як правильно її посадити, а потім висаджувати. Ну і добре, я зараз одіваю рукавички, ці, що я, мені в них зручно дуже. І насиплю тирсу спочатку на дно трішки. Каже, у вас тирса є? Кажу, та Тьома шпиляв, я назбирала. Палички викину. От. І ще трішки полью тут, бо так я щось тут зволожила тільки. І зараз погуглю, як, може хтось там напише, як її правильно садить. Ну, мені не напише, а е, показати, яко, яким боком. Зараз чуть-чуть кип'яточок. І сьогодні в нас така тепла погода, що цим можна займатися на вулиці. Так, ну вистачить, досить. Зараз погуглю. Чого я зразу цього не зробила, не знаю. Так ось. Я не знайшла нічого, щоб мені допомогло. Наташа садила, отак, поклала. Ну, може, і мені так. Потім я тільки зрозуміла так, що треба, коли зібрати насіння, тоді його й садить. А так може не зійти. Ну, але можна спробувати. Тому я, мабуть, знаєте як? <laughs> П'ять, от, ну як би ж його, де ж може бути корінець? А ви як <laughs> думаєте? Ну немає, не знайшла. Тільки розмови, розмови і, і нічого такого. А як правильно, ніхто не знає. Ну і я теж не знаю. Тому я, мабуть, отак посажу, мені чогось здається. Я посажу отак шість штук, а шість покладу, як Наташа поклала. Ну, говорять, що можуть зовсім не зійти, тому що вже втрачений час. Ну, побачимо. То треба їх було зразу. А як зразу, як вона була в Норвегії? Звичайно, зразу ніхто їх не висадив. І треба в окремі горшочки. Але це дуже багато у мене було б місця, тому я оце так зроблю. Ось. І теж прикрию тирсою, а далі будемо спостерігати. Вода була відстояна, я її ще закип'ятила. Ну, в общем, спробуємо вирощувати. Ну, і я араукарію знайшла тільки кімнатну, а у них там в Норвегії оце вона росла на дворі. Так, пере, переволоження теж не рекомендовано. Ну, будемо спостерігати. Не знаю, що вийде. У нас Наташа великий агроном, в неї завжди все виходило, то я сподіваюся, що вийде у нас все. Я ще там посижу вдома, ой, почитаю. Сонечко сховалося, стало холодніше. То було так тепло-тепло. Ну, це якось так. Вона не накривала плівкою зверху, не знаю, накрить чи не треба. От. І не на вікні ставила. Ну, буду дивитися, як вона робить, так і сама буду робити. Ну, я думаю, це так. Не любе пересадку. Ну, я думаю, з тирси воно вийметься нормально. Ну, якось так.
Так, вистачить, мабуть. Чи ще добавить? Ну, а вже як зійде, тоді вже прийдеться в горщики кожен сіянець пересадить. Ну, дай Боже, щоб зійшло. Так, і я налью водичку вже в хаті, бо це вже така. І побризкаю зверху. Так, ну все. О, бачите, як добре, що я оце тирсу цю лишила, позбирала тут. Зав'язую і знову віднесу на місце, пригодиться. Ну, якось оце так, що буде, побачимо. Так, тирсу віднесу. Почитаю, чи треба накривати, чи не треба. О, бачите, водички багато наливала. Переволоження воно теж не любить. Ну, <laughs> оце так. Все, пішли у хату. Ой.
Ну і, і прийшов час висадити мені оці перці. Оце я їх так в цьому році зробила. Кожну. Три види було. <laughs> Ну, зійшли тільки оці. От я так глянула, це написано в мене болгарський перець різний і дві тисячі двадцять третього року. Ну, я вже говорила. Як я зробила, оце стояло воно на батареї, бо тут е, теж блюдечко. От, і оце ж поклала отаку серветочку, яка для прибирання, видно, вона якось, я тільки сюди поклала, а там оце тільки так було, і зверху теж от такий папірець положила. Ну і дивіться, скільки їх тут проросло. Оці всі, мабуть, ну не знаю, ну всі, що проросли, я зараз і посажу. От, бачите, які вже хороші. Надо тобі, я навіть не сподівалась. Ну, оце скільки буде, більше я їх і не буду, оцих різних. Значить, у мене земля огородна, яку я суміш робила сама. От вона легка, пухка. Зараз я пролью водичкою з марганцем. Трішки постоє. І бороздки я не роблю в цьому році ось так, а просто зверху Землю, землю прогрівала. От. Не сьогодні, а трішки раніше мені треба було ця земля, і я її прогріла. От. І оце зараз водичка осяде трішки, і я пінцетиком посажу і покажу як. Висадила я тринадцять штук. Кладу отак, ой, паличку, коктейльну трубочку. А це лишилося. Там у мене є такі, що якщо зійдуть, мало-мало було, можна сюди посадити. Ну, тут вже нічого не зійшло більше, ну, не проклюнулось. Тому це я вже викидаю. А завтра каліфорнійське чудо замочу. Ну і я притрушую, а це ж я хотіла показати, що я бороздки не роблю. І притрушую земелькою, ну, може, п'ять міліметрів, може, сантиметр, ось так. І вже не поливаю, бо там під низом я трішки багатовато налила. Все. Так, ну і будемо сподіватися, що вони дадуть мені перчики. Так. Є у мене кришечка. Так, закриваю. На жаль, у мене таких немає багато. Оце одна, а то є такі великі, ну то для вже як розсаджувати може. Або томати, не знаю. Коротше, є іще, щоб з кришечкою. Ну, таких немає, це дуже хороша. Я хотіла викинути, бо не хотіла я вже <laughs> нічим займатися. А потім вирішила, та ні, хай буде. І оце ж висадила. Отак. Бачите, на се- вони б і проклюнулися. Ну, я не хочу вже чекати, єсть, оце вистачить. Як у мене їх три, чотири. Так, ми купили два, і в мене тут три. П'ять видів, то мені навіть і цей багато. Як по десять, це п'ятдесят штук з головою. Ну і ось почалися посадки на розсаду, висівання.